З рейок зійшов поїзд. 6 вересня близько 10 ранку в результаті залізничної аварії під Києвом поблизу станції Дарниця від товарного потяга відірвалося 5 вагонів. Вони пішли під укіс та заблокували колію. Через це всі поїзди зупинялися в Борисполі.
Зараз перекрита залізна дорога, і всі пасажирські поїзда, які рухаються через станцію Бориспіль, зараз зупиняються на станції Бориспіль. Вона в нас зараз працює як тупікова. І всі пасажири із електричок, із поїзда Hyundai, із пасажирських поїздів, які йдуть через місто Бориспіль.
Вот там высадили, дождь проливной. Всё, вот я стою, 40 минут, никто ничего, вещей полный угол, не могу ничем уехать. Вся насмерть промокла, ни носильщиков, никого, ничего. Вышли, сказали, поезд опаздывать будет на 2 часа.
Пасажири намагалися повернути кошти за білети, проте із цим виникали непорозуміння.
Я приехал вот на скоростной «Экспресс Плюс» из Харькова, ехал в Киев. У меня поезд вот, ну, уже конкретно час 40 остался до самолета. Если мне печать здесь не поставят, во сколько приехал поезд, то мне никто не возвратит билет за самолет. Они все отказались. Все. Та послала туда, там закрыли кассу, убежали, все. Это отвернулась, сказала, я ничего не знаю.
Дехто хотів підзаробити на горі людей, яким конче необхідно було потрапити до Києва. Зокрема, таксисти одразу ж підняли вартість проїзду від залізничного вокзалу до станції метро Бориспільська до 200 гривень. Проте на допомогу знервованим людям прийшли бориспільські перевізники, які направляли автобуси до вокзалу. Отож люди мали змогу доїхати до станції метро Харківська, Лівобережна та до аеропорту Бориспіль.
Я, звичайно, підтримую ту думку і підтримую думку пасажирів, тому що це не їхня вина. Вони зараз залишилися без, як кажуть, транспортування до Києва. Це все повинна була б взяти на себе залізна дорога. От. А зараз, як перевізники, це приватні перевізники всі, то, звичайно, що пасажири платять їм по тим білетам, по тим тарифам, які в нас прийняті.
Залізничники, попри сильний дощ, розтягували понівечені вагони. Прес-служба Південно-Західної залізниці проінформувала, що рух на головній колії перегону Дарниця-Бортничі відновлено з 15:00. Вагони, що зійшли з рейок, були порожніми. Постраждалих немає. Валентина Чубатюк, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».